Вітаю! Я Рапацька Наталя, магістрантка Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка, спеціальності менеджмент соціокультурної діяльності. Працюю директоркою міського будинку культури Городнянської міської ради. У культурній сфері маю стаж 3 роки. Мій шлях у культурі почався дуже просто – з любові до творчості і бажання робити щось корисне для людей. Я завжди брала участь у культурних подіях і поступово зрозуміла, що хочу пов'язати з цим своє життя. Саме тому обрала спеціальність менеджмент соціокультурної діяльності. Вона дала мені багато корисних знань і впевненості. Найтепліші спогади про викладачів, які нас підтримували, і про практичні заняття, де ми вчилися створювати свої перші проєкти. У роботі я щодня використовую все, що вивчала: як організувати захід, як працювати з командою, як спілкуватися з аудиторією і як правильно планувати. Програма університету дуже близька до реального життя керівника будинку культури. Дисципліни з менеджменту, маркетингу, проєктного менеджменту – це те, без чого сьогодні ніяк. Сучасному керівнику культури потрібно бути комунікабельним, креативним, стресостійким і готовим швидко реагувати на зміни. Викликів вистачає. Це і нестача ресурсів, і потреба залучати молодь, і постійно нові формати роботи. Ми долаємо це завдяки командній роботі, співпраці з закладами, інноваціям і активності в соцмережах. Стараємося поєднувати традиції з сучасністю, додаємо інтерактиви, робимо фотозони, онлайн-трансляції, молодіжні заходи. Якщо говорити про Чернігівський колегіум, це університет, де підтримують, навчають практиці і допомагають знайти свій шлях. Я б порадила абітурієнтам обирати те, що справді до душі. Культура – це про людей, про емоції, про розвиток громади. Я впевнена, що той, хто обирає шлях у культурі, обирає шлях натхнення й розвитку для себе і для своєї громади. Моє професійне кредо просте – робити добро і робити це красиво.